Думку військових щодо е, Покровська щодо потенційної такої е, падіння Покровська, якщо він не дай Боже впаде, весь логістичний ланцюжок і вся лінія фронту так само впаде після Покровська. Про це заявив командир підрозділу розвідки збройних сил України Денис Ярославський. Він зазначив, що головнокомандувач ухвалив правильне рішення щодо посилення війська на Покровському напрямку, однак максимально це зробити не вдалося через операцію в Курській області. Давайте почуємо. Якщо ми його втратимо, то ця трагедія буде значно більше, ніж фортеця, Бахмут, Салідар, Авдіївка тощо. Це зараз я вважаю ключовим центром, який треба втримати. Тому втратимо там за ним посипіться вся логістична цепочка, посипіться лінія фронту, і ворог може так безперешкодно, навіть на волні, на хайповій, і дійти до інших, залишившись в нас міст у Донецької області. Пане Сергію, розділяєте думку військово, що саме курська операція ну внесла якусь певну таку негативну е, лепту щодо оборони е, на Покровському напрямку. Я, не, можливо, мова йде, мабуть, про особовий склад і мабуть озброєння, яке було застосовано саме на курському напрямку, а не на Покровську? Ми з вами почали наше спілкування сьогодні. З того, що Курчина виконує свою роль і виконує дуже добре. Це по перше. По-друге. При всій повазі до кожного бійця, до кожного побратима, хотів би зазначити, у кожного з нас є свій рівень компетенції і є свій рівень того, що ми знаємо, що ми можемо коментувати, і про що ми можемо говорити і озвучувати. Тому ну, давайте без таких от моментів, де людина, маючи, я і про себе, в тому числі говорю, має певний сектор інформаційний або ще інший. Він знає тут. Далі вже не знаю, тому коментувати якісь моменти, м'яко кажучи, ну це не просто недоречно, а це не відповідає компетенції відповідної посадової особи. Угу. Гаразд пане Сергію, власне, хотіла ви ми вже трошки торкнулися цього аспекту. Як бути в контексті от того, аби зупинити російський наступ на цьому напрямку? У нас є. Можливості і сили для подібного, чи можливо тут інший варіант підходу треба використовувати, не знаю, вичікувати, коли а, російські наступ не знаю, видихнеться, якщо ми можемо говорити, чи можливо у них там резервів дійсно достатньо, аби той темп, який вони набрали кілька тижнів тому, тримати на такому постійному рівні і просуватися далі. Це питання рівня головкома, тому тут коментувати досить таки складно. Я цього робити не буду. Оперує цим головком, оперують відповідні командувачі, відповідні командири і тими резервами, які є. Ми давайте з вами зараз в Етері розкажемо про наші резерви. Це звичайно буде виглядати, чесно кажучи, не комільфо, навіть якби ми знали про все. Тому знову таки рівень інформаційної тиші він має бути як у нас так і в обороні. Ще раз кажу, у кожного з нас у кожної посадової особи є свій рівень компетенції, те, що він може коментувати, Почувались. А, а розкла, розклади робити різні. Ну, ми з вами зараз можемо зайняти дві години і зробити такі розклади, які з них все таки виявляться дійсно 100%. Гаразд почула вас. Давайте рушати до інших тем і долучимо до нашого ефіру політолога Ігор Рейтерович. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку. Добрий ранок. Добрий а власне, шановні гості, давайте перейдемо до цієї теми. Бажано це питання далекобійної зброї. А, міністр закордонних справ Польщі Родослав Сікорський закликав Сполучені Штати Америки зняти обмеження для України на використання далекобійної зброї. Про це він заявив під час зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І давайте почнемо, що саме він зазначив. Ми повинні продовжувати надавати Україні передові системи протиповітряної оборони а також, на нашу думку, зняти обмеження на використання зброї великої дальності. Ми переконані в ефективності економічних санкцій і водночас закликаємо до більш рішучих дій щодо конфіскації заморожених російських активів. Блінкен свою ж чергу сказав, що не сказав, чи скасуть сполучені штати Америки захадені обмеження, і каже, що під час візиту до Києва він почув від українських партнерів, що на їх думку їм зараз потрібно для того, аби впоратися з нинішнім полем бою, як на сході України, так і на інших напрямках. Давайте його почуємо. Можу сказати вам, що в міру того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо коригувати, будемо адаптуватися за потреби, зокрема і щодо засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії. Пане Ігоре, вас хочу запитати до нас нещодавно. Буквально на саміт Кримської платформи прибував і держсекретар Сполучених Штатів Америки і, і, і міністр закордонних справ Великобританії. Тоді багато західних медіа, посилаючись на власні джерела, говорила: от саме в цей день буде оголошено про дозвіл Україні наносити удари в глиб по території Росії. Навіть самі росіяни там їх терористичне керівництво почали вже теж офіційно говорити про те, що все це вже ухвалено і рішення. Буде застосовано найближчими ледь не днями. Тим не менш, сьогодні в нас п'ятниця два дні минуло з цього саміту, і на цьому напрямку ну просто те, що говорить, що дискусії ще тривають. А що сталося? Чи можливо я не знаю, і, і не мали б говорити ні про який дозвіл? Це було просто не знаю, якась перевірка в інформаційному полі. Ні, я не думаю, що це була перемірка. Плюс давайте не будемо забувати, що є ж офіційна заява, а є якісь домовленості, які залишаються за закритими дверима. Я абсолютно переконаний, що ми цей дозвіл отримаємо чи вже отримали, але при цьому не обов'язково він буде озвучений знаєте, на такому офіційному рівні, що виходить, умовно кажучи, Байден і каже, там дозволяю бити американською зброю далекобітної по території Російської Федерації. Це буде зроблено просто в інший спосіб, і тут якраз дискусія, і це помітно в західних медіах зараз триває серед наших партнерів щодо якраз публічного оголошення цього, де хто каже, що давайте ми всі питання з Україною вирішимо. Дозвіл дамо, але не будемо робити ніяких офіційних заяв, щоб не давати просто привід росіянам розганяти якусь там ну чергову пропагандистську власну хвилю. Зрозуміло, що вона ні до чого особливо не призведе, але ну це знаєте зайвий такий привід, який нікому не потрібен. Тому я думаю, що е, немає поки ніяких таких заяв, які б ми хотіли почути, в тому числі ще й через те, що є ж певні бюрократичні моменти. Їх треба обговорити. Яка зброя, який перелік сілей? Знаєте, ми просто часто забуваємо, що наші Все та партнери Це Америки на минулому чи позаминулому перечис. Це різні речі, це різні речі. Давайте не будемо забувати, що країни, які є нашими партнерами, вони є демократичними країнами. В них достатньо складний механізм узгодження цієї процедури. Вона спочатку йде на політичному рівні, оте, от що ми спостерігаємо. А потім починається найголовніший рівень рівень адміністративний, там, де чиновники, які відповідальні за ті чи інші моменти, все це, це в межах своїх департаментів, міністерств і відомств. Там, узгоджувати і відповідно віддавати певні там вказівки. Це звичайно, ну на жаль, це затягує час. Але так працює система взагалі публічного управління, яка є на заході, і ми зараз до речі це спостерігаємо. Плюс дивіться ще один важливий момент. Ми говоримо там про дозвіл, але я б звернув увагу на інше що. Станом на сьогодні запасів, наприклад, ракет Атакамс і ракет в Україні небагато. Тобто вони практично вичерпані. Про це писали в тому числі західні медіа. Тобто, спочатку треба поставити Україні власне додаткову цю зброю, а потім вже мова буде йти про її використання. Ну добре, зараз би публічно оголосили, дозвіл даємо так, а зброї нема. Слухайте, ну росіяни би це використали в більш негативному плані. А я б згадав заяву, що в наступному місяці ми отримаємо від Америки Новий тип ракет, який повітря з земля, які можуть використовувати Семси, да, які можуть mm -hmm. використовувати в тому числі F-16. Тому я не виключаю, що разом з поставкою і будуть відповідно дані певні дозволи вже поузгодженим яким усім, які зараз активно обговорюються. Тобто, нам, ну, я переконаний, не знаю, там, на 99,9%, що дозвіл такий буде. Він буде наданий, Україна зможе це використовувати. Єдине, що це відбудеться не прямо зараз, а ще певний період часу забере. А наявність самих по собі перемовин якраз свідчить про те, що процес рухається, і просто узгоджують питання, щоб поєдним потім не виникало знаєте, якісь так окремих застережень, як з боку наших партнерів, так і з боку, наприклад, електорату цих країн, да які цей дозвіл будуть давати. Я відразу кажу, що Росію тут ніхто насправді давно вже до уваги не приймає. Ну Путін що розказав, це буде прямий вступ НАТО у війну з Україною. Я вибачаюся, а вони кому три роки розказують з екранів телебачення, що вони воюють з усім НАТО. То виходить, вони не з НАТО воювали. Ну, і заявляли, згод... коли нам f 16 збиралися. Так, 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 вони підрюти. казали це постійно. Там хай Марси 12, потопили флот, ми воюємо з НАТО. Ми воюємо з НАТО. Вони дають супутникові знімки, там зброї і так далі. Тому тут червоної лінії насправді не існує, але є певні бюрократичні моменти, і ці бюрократичні моменти зараз вирішуються. Плюс там ж зустріч прем'єра Британії, президента Сполучених Штатів. Ну тобто, це такі речі, вони формальні з одного боку, але без формальностей не жаль ніяк не можна обійтися.